Додаємо лід. Cucumber bitters. Його небагато, половинка деша. Яблучний бітер один dash. Імбірного біттера двадцять одна крапля. Лимонного фреша сім з половиною мілілітрів. Яблучний фреш тридцять мілілітрів. Сироп з бузиною сім з половиною мілілітрів. Найкращий лікер з бузини – це Сент Джермейн. Його п'ятнадцять мілілітрів. Бузиновий джин тридцять мілілітрів. Танкерей тен п'ятнадцять мілілітрів. Джин Western Suns Barrel Aged. Його п'ятнадцять мілілітрів. Та ще додамо трошки свіжого огірку. Додамо трошки содової, splash. Процежуємо. Прикрашаємо м'яткою. Ще огірочок. Все. Gin Garden готовий.